Відходи риби їсти можна, це теж риба. Ну, щоправда, їх неприємно їсти, це вже інша справа. А от, будь ласка, суші. Це, по суті, жива риба, щойно виловлена, яка не пройшла термообробки. Але тут якраз і криється небезпека. Якщо рибу не заморожували, не смажили і не варили, тоді у ній, у свіжій, можуть жити ось такі маленькі друзі, які потім можуть переселитися у вас, якщо ви їх з'їсте, і потім вирости у ваших великих друзів.
Мікроскопічні володарі нашої планети. Вони панували задовго до появи людства. Ми для них всього лише їжа. Вони живуть у наших органах і керують нашими думками. Маленькі створіння бояться лише холоду, солі і пательні на вогні. Він прийшов додому голодний і зморений. Дістав хліба, нарізав оселедця для швидкого перекусу. Він думав, що поїв, а насправді їсти почали його.
Это все из-за глистов, которые были в селедке.
Білі спазми в животі – це він відчує за два місяці, а за кілька тижнів – нудоту. Лікарі підозрювали гастрит або виразку шлунку, та місяці лікувань нічого не дали. І лише у Бельгії, куди Андрій приїхав на стажування, йому сказали: «Друже, у тебе глисти». Глисти або по-розумному гельмінти – мікроорганізми, які просто кишать у риби, річній чи морській і навіть океанічній, від них ніхто не застрахований.
Анизакиды – новое импортное заболевание,
На лікарняне ліжко молодого хлопця звели саме ці черв'ячки. Вони полюбляють жити у морській рибі, у зоні ризику, суші і роли, а також оселедець. Ці паразити можуть зробити решето з вашого кишечника і шлунку, звідси і симптоми.
колиты, гастриты, язва желудка, язва кишечки или желудка. Некоторые попадают в мозг.
Доктор наук пан Отто стверджує, що цими паразитами вражений майже весь імпортний оселедець.
В неделю несколько десятков тонн получает Украина импортная. восемьдесят процентов поражена. Я находил до тысячи пятисот личинок в одной рыбе. В мышцах, внутренних, на икре и так далее.
Паразити повинні гинути у холодильних камерах, та людська халатність робить своє.
Когда ее привозят сюда, не выдерживает термический режим, должно минус двадцать быть.
А ще жаліють солі чи засолюють рибу нерозморожену, і концентрація розсолу падає.
В результате личинка не убивается.
Хоча є підозри, що заражену паразитами рибу везуть до України навмисно. Північні моря заражені анізакідами.
Вылавливают, э, приходят в порт, сдают на анализ, оказывается, что рыба больна.
Іноземні компанії, щоб не збанкрутувати, продають цю рибу нашим підприємцям дешевше.
Появляется наш предприниматель и говорит: давайте я заберу данный продукт на утилизацию в Украину.
Можливо, рибалки й вірять, що рибу в Україні утилізують чи перероблять на комбікорм, але ми то знаємо кмітливість наших підприємців.
Границу уже переходит, проходит этот продукт по другим документам, и, возможно, после его филетирования мы видим это, этот продукт зараженный на своих прилавках. Я не говорю, что это сто процентов, это возможность.
І потім довести, що вам продали, просто неможливо. Документи в порядку, бо хто замовляє, то і платить. Ви розумієте, про що ми. Але доктор наук розповів нам, як не поласувати рибою і слизьким делікатесом.
Что это за язва? Мы сейчас посмотрим.
Ми у лабораторії академії. Отто Давидов паразитів голими руками викриває. Ми йому принесли звичайного карася із столичного ставка.
Называется рыбья вошь.
Огляд починається з луски, зразки на скло і під мікроскоп.
Они внедряются своим хоботком в тело рыбы и начинают питаться кровью.
Далі на огляд жабри.
Мы насчитываем иногда на карасе вот этих сосальщиков на жабрах до пятисот штук.
Таких, на щастя, більше. Ми їх просто з'їмо і не подавимось. Але тих, що можуть їсти нас, теж вистачає.
Описторхис вильнеус, попав в организм человека, личинка мигрирует в кровеносные сосуды из кишечника и попадает в печень. При большом количестве вызывает цирроз печени, рак печени.
Інші можуть, як квартиранти, жити у вашому організмі десять років і труїти токсинами.
Среди них дифилоботриум латум, широкий лентец, который достигает до двенадцати метров и живет более тридцати двух лет.
Щоб не перетворити свій організм на курорт для глистів, потрібно дотримуватися жорстких правил. По-перше, добре варити чи смажити рибу до скоринки. По-друге, уважно оглянути м'ясо риби. Личинки небезпечних паразитів можна побачити і без мікроскопа. Якщо солити рибу, не шкодуйте солі і не сподівайтеся на імбир, коли їсте суші. Він не вбиває глистів.